Уявіть, що ви святкуєте свій день народження. З цього приводу ви робите щедру гостину у своєму будинку. На неї ви завчасно запросили найважливіших для вас людей – близьких, рідних, друзів, можливо, колег по роботі. Звичайно, ви готуєте дім до прийому гостей, робите генеральне прибирання, стіл накриваєте святковою скатертиною, готуєте смачне частування. Обов'язково самі вдягаєте особливий одяг. Ну ось і все. Приготування закінчені. А де ж гості? Раптом ви чуєте дзвінок дверей, відчинивши які, бачите обличчя дорогих вам людей. Усі вони по-святковому одягнені, а в руках тримають яскраві квіти та подарунки, загорнуті у кольорові упаковки. Але ніхто не поспішає вас вітати. Гості приходять за стіл, усі посміхаються, радіють, спілкуються. Коли ж усі запрошені нарешті прийшли, чи не час привітати іменинника? Але що це діється? Гості, немов змовившись, дарують подарунки не винуватцю святу, а один одному, при цьому не скуплячись на найкращі побажання. А ви залишаєтесь осторонь і лише спостерігаєте за всім цим. Які б почуття вас переповнювали б у той момент? Про що б ви думали? Я гадаю, що ви зараз посміхаєтесь, вважаючи таку ситуацію неправдоподібною. Але, друзі, це реальність. Щороку тисячі християн готуються до Різдва як до дня народження Спасителя. Дуже часто ці приготування стосуються святкового вбрання, вишуканих страв для святкової вечері, цікавих подарунків для близьких. На Заході більш прийнято прикрашати вулиці і будинки напередодні цього свята. Різдво – час високої комерції, час купувати, продавати та дарувати. Доступний великий асортимент святкових листівок, іграшок на ялинки, святкового одягу. Часто на банерах ми можемо прочитати коротке привітання з Різдвом. Але чому суспільство настільки секуляризувалося, що не бажає конкретизувати, чи є це Різдво? Що особисто для мене означає народження Спасителя? Ця ситуація перегукується з сюжетом однієї історії. В одній родині довго не було дітей. І коли нарешті після багатьох років молитов та лікування у батьків народжується довгоочікуваний первісток, син, вони з радощів влаштовують велику гостину, куди запрошують рідних, друзів та колег. Люди приходили, вітали батька, вручали матері подарунки та сідали за стіл їсти, пити, веселитися.
На кінець прибув один старенький друг сім'ї, який попросив, перш ніж привітати батьків, потримати дитину. Коли підійшли до колиски, де лежав новонароджений, то знайшли її накритою величезною купою одягу. Перший гість, мабуть, з неуважності, сконцентрований на привітання батьків, кинув свою шубу в ту колиску, а за ним це зробили і інші. Перелякана мати почала розкидувати одяг, і, на превеликий жаль, було пізно. Дитина вже була мертвою. Не маючи повітря, вона задихнулася. Різдво – це народження Ісуса Христа. Саме Його, а не когось іншого. Саме Він заслуговує на увагу і визнання. Саме Він є центром цього дня. У грудні дві тисячі двадцятого року відомий християнський блогер Олег Боков провів соцопитування, запитавши перехожих, що ж для них означає Різдво. Хтось сказав, що це радість народження Спасителя. Інші говорили, що це зміна року. Ще хтось висловив думку, що це важливе релігійне та державне свято, яке зближує всіх навколо. Люди казали, що цей день наповнений особливою святковою атмосферою, духом подарунків, приємних моментів, спільним частуванням за столом. Наприкінці відео Олег підсумував, що оскільки день народження завжди асоціюється з друзями, то чи вважають респонденти Ісуса Христа своїм особистим другом, святкуючи Різдво? Хтось відповів так, але більшість говорило, що Христос не є їхнім другом, а Різдво – це лише привід повеселитися та гарно провести час. Американський інститут досліджень культури та мас-медіа підрахував, що з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року по тридцяте вересня дві тисячі дванадцятого року про Різдво на Заході згадувалося в п'ятсот двадцяти семи передачах. Однак лише у семи з них були згадки про того, чиє Різдво святкується. На всі п'ятсот двадцять сім передач набралося лише дев'ятнадцять речень, що містили слова «Бог», Ісус та Христос. Співробітник інституту Ерін Браун додає, дві тисячі років тому Марії та Йосипу не знайшлося місця в Вифлеємі. І так само через дві тисячі років їхньому немовляті немає місця в наших передачах. Виходить, на дні народження Спасителя для нього в нас немає місця? Різдво без Христа? Пропоную згадати певні моменти Про народження Спасителя. Задовго до з'явлення Ісуса на землі пророки звіщали про його прихід. Небесні ангели дуже цікавилися тим, як народ Божий прийме його сина, зодягнутого в людське єство. Ангели прийшли до вибраного народу, якому була відкрита слава Божа і де сяяло світло пророцтв. В той час, як інші народи перебували в полоні язичницьких забобонів та поклонялися фальшивим богам. Невидимі людям, вони прийшли до Єрусалим, до мужів, яким було призначено тлумачити Святе Письмо і виконувати служіння в Домі Божому. Про скорий прихід Христа було вже сповіщено Захарії, коли той служив перед жертовником. Вже народився предтеча Іван, місія якого була підтверджена дивовижними чудесами та пророцтвом. Звістка про народження і надзвичайну мету його місії стала відомою усюди. І все ж Єрусалим не був готовий зустрічати свого Спасителя. З подивом небесні вістики споглядали байдужість народу, якого Бог покликав нести світло для світу його істини. Юдейський народ був збережений як свідчення про народження Христа від насіння Авраамового з роду Давидового. Однак вони не підозрювали, що його пришестя настільки близько. Щодня в храмі жертви вказували на Божого Агнця, але навіть на цьому місці ніхто не був готовий прийняти його. Священники та вчителі народу не здогадувалися, що найбільша подія віків незабаром має відбутися. Вони повторювали завчені молитви і на очах народу виконували обряди, але у своїй гонитві за багатством і світською славою не були готові зустріти Месію. Така байдужість заполонила увесь ізраїльський край. Егоїстичні й поглинуті світськими насолодами серця так і не були зворушені радістю, яка схвилювала все небо. Лише невелика група вірних бажала побачити невидимого. Саме до них були послані небесні вістики. Зачитаємо уривок з Євангелія від Луки, другого розділу, з першого по сьомий тексти. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Ангели супроводжували Йосипа та Марію, коли вони йшли з рідного Назарету до Давидового міста. Наказ римського імператора про перепис народів, які населяли його великі володіння, поширювався і на мешканців гористої Галилеї. Подружжя було з роду Давидового, а тому нащадок Давида мав, звичайно, народитися в родовому місті видатного царя Ізраїля – у Вифлеємі. Але в місті царственних предків Йосипа та Марії ніхто їх не прийняв і не вшанував. Стомлені, безпритульні, вони пройшли довгу вузьку вулицю від брами міста аж до східної околиці, в марних пошуках притулку для ночівлі. Вони не відшукали місця й в переповненому заїжджому дворі або гостиниці. І Марія була вимушена покласти дитятко до ясел. У нашій культурі вимальовується картина народження Ісуса, зображена на екрані. Ми бачимо в кадрі інших тваринок, уявляючи атмосферу кошари або хліва. Але насправді все було не так. Пропоную найперше розібратися, що собою представляє Вифлеємська гостиниця. Чому там не знайшлося місця для Христа? Справа в тому, що грецьке слово «каталума», яке зазвичай перекладається як готель, гостиниця, насправді використовувалося для позначення кімнати для прийомів в приватному будинку. До речі, той же самий термін використовується для опису горниці, де Христос та його учні споживали останню вечерю. Але зовсім інше слово використовується для опису гостиниці або будь-якого іншого місця, де вітають незнайомців. Навіть якби в Вифлеємі був заїжджий двір, Марія і Йосип не зупинилися б там. Єдиною причиною, по якій вони приїхали до Вифлеєму, це взяти участь у переписі. У Вифлеємі була величезна кількість родичів Йосипа та Марії. Звичаї Палестини першого століття вимагали, щоб вони залишалися з родичами, а не з чужинцями. Отже, слово «каталума» могло просто означати верхню кімнату або додатковий простір, який використовувався як кімната для гостей. Ось чому в сучасних перекладах Біблії буде сказано: у кімнаті для гостей будинку не було місця для них. Саме цей переклад ми і прочитали, переклад Турконяка, де він казав, у світлиці не було місця. Археологи розповідають, що на час народження Ісуса Вифлеєм був невеликим селом. Дуже мало ймовірно, що існувала будь-яка комерційна корчма.
Замість цього Йосип, ймовірно, з'явився до будинку своїх родичів, але оскільки в домі було багато людей і не було вільного місця для народження Марії, вони були вимушені вирушати далі. На околицях Вифлеєму знаходиться безліч печер, які в часи Ісуса Христа використовувалися пастухами для народження жертовних ягнят, які призначалися для служіння в храмі. Їх приносили в жертву. Дуже часто ягнята виступали в ролі пасхальних. Дослідники кажуть, що пастухи, які доглядали за цими ягнятами, також повинні були підтримувати ці печери в чистоті. І те, що Ісус народився саме в одній з таких печер, є не випадковим. Адже часто на сторінках Святого Письма Христос постає в образі ягняти. Наприклад, пророк Ісая колись писав: «Його вели як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст». Іншого місця не могло бути для нашого Спасителя. Він народився в печері для овець не тому, що жорстокі, безсердечні жителі Вифлеєму відправили бідну молоду жінку народжувати в хліву. Але Господь попіклувався, щоб з самого народження Ісуса світ побачив, що це народився Агнець Божий, який бере на себе гріх цього світу. Чи бачимо ми в святі Різдва того, хто колись залишив славу, багатство, велич неба і прийшов на нашу землю, зазнавши страждань і горя? Його народження, життя та воскресіння подарували людям надію на майбутнє. Нехай Ісус Христос займе найпріоритетніше місце у нашому житті, щоб ми згадували Його і те, що Він для нас зробив, не лише на Різдво чи Пасху, а щодень. Що для тебе Різдво? Тихий світ декорацій? Чи, можливо, пора особистих чудес? Чи, можливо, час пік кулінарної праці, без можливості погляд піднять до небес? Що для тебе Різдво? Запах хвої зимової, аромат мандарин, яскравість гірлянд, чи сюжет серіалу практично казкового, чи момент, коли радістю очі горять? Що для тебе Різдво? Святкуючи свято, усвідомлюєш приклад смирення Христа? Чи для тебе Різдво подарунків багато, чи в родинному колі вечеря свята? Що для тебе Різдво? Чи з Ісусом знайомий ти? Розумієш Його святу сутність Різдва?
Він прийшов в грішний світ, Він родився для кожного, щоб спасти увесь світ від кайданів гріха. Хто для тебе Ісус? Ти заглянь в своє серце, налаштуй його струни на тихий мотив. Він родився, щоб потім за тебе померти. У народженні Він від гріха нас звільнив. Давайте подякуємо Господу в молитві за Його дорогоцінний дар, даний нам в Ісусі Христі. Дорогий Батьку наш Небесний, ми вдячні Тобі за безмірну любов до свого творіння, до кожної людини. Ти віддав свого Сина заради нашого спасіння. Ми прославляємо Тебе за дивовижний подвиг, втілення в людське тіло, щоби дати нам надію. Ми дякуємо Тобі, що народження Спасителя принесло нам звільнення від рабства гріха. І сьогодні ми просимо Тебе, допоможи нам, Господи, цінувати цією жертвою, розуміти її і славити Тебе кожної миті нашого життя, не звертаючи увагу на традиції, а на живе Твоє святе Слово. Допоможи нам жити відповідно до Твоєї волі. Просимо також про Твій мир та захист для України. Боже, зупини цю війну. Будь для нас міцним щитом. Ввіряємо своє життя в Твої руки. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довіритись спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе Тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий в мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.